Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, 17:10.
Вітаю усіх, хто налаштований на 107 хвилю ФМ на радіо «Вежа». Розпочинаємо програму «Все про податки». Її до ефіру готує відділ взаємодії із ЗМІ та громадськістю Івано-Франківської державної податкової інспекції. Перед мікрофоном ведучий радіопрограми журналіст Михайло Маланюк. Я починаю із офіційної податкової хроніки. Податкова міліція України вилучила 57 тонн контрафактного тютюну, якого вистачило на 2,5 мільйони пачок цигарок. Це сталося внаслідок викриття злочинного угруповання, яке діяло на території Черкаської та Миколаївської областей. Втрати держави в разі реалізації цієї продукції могли сягнути майже 10 мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба ДПС України. Адміністрування ПДВ та його відшкодування в автоматичному режимі – найбільш актуальне питання, яке порушували платники податків Надвірнянського району під час зустрічі з головою обласної ДПС Віктором Рахмілем. Надвірнянський район є бюджетоформуючим в області. Відповідно, зазначив Віктор Рахміль, важливою є думка підприємців щодо діяльності податкової служби та практики застосування податкового кодексу, адже цей рік є періодом трансформації ПДС в сервісну службу. Віктор Рахміль також повідомив, що впродовж першого півріччя діє мораторій на перевірки малого бізнесу. Кількість планових документальних перевірок в першому кварталі зменшено майже удвічі. Перевіряється лише бізнес той, який свідомо ухиляється від оподаткування. Більше як на 35% зросли податкові надходження до бюджету з початку року від івано-франківських платників податків. Про це заявив начальник міської ДПІ Дмитро Романюк на підсумкових зборах колективу інспекції. Добровільна сплата податків складає майже 87%, лише 13% надходжень забезпечено за рахунок стягнення податкового боргу і здійснення контрольно-перевірочної роботи. Порівняно з відповідним періодом минулого року, кількість перевірок в місцевій економіці зменшилася на 27%. Проте до зниження якості перевірочної роботи це не призвело. Так, сума донарахованих платежів після податкових перевірок збільшилася на 2 мільйони гривень у першому кварталі цього року. Сума донарахувань склала 4,7 мільйона гривень податків та штрафних санкцій. Більша частина зазначеної суми вже надійшла до бюджету, підсумував Дмитро Романюк. Далі програму «Все про податки» продовжуємо за участю начальника відділу місцевих ресурсних, рентних та неоподаткованих платежів управління оподаткування юридичних осіб Державної податкової інспекції Франківську Галини Преснякової. Добрий день, пані Галино.
Добрий день.
Давайте почнемо з 2012 року, поточного бюджетного року. Хто є платниками збору за спеціальне використання води і чи відбулися якісь зміни, власне, в адмініструванні цього podatku?
Дякую за запрошення на вашу програму. Вона є дуже цікава і пізнавальна для нас, податківців і платників. І хочу зразу розказати про зміни, які відбулися в адмініструванні платежів, яким опікується мій відділ. Це наразі зараз поговоримо про ресурсні платежі, збір за спецвикористання води. Тут відбулись глобальні зміни, і я б хотіла через вашу передачу донести це до потенційних платників і тих платників, які вже знають, і звітують, і платять цей податок.
Ці зміни передбачені податковим кодексом, так?
Та, згідно до змін податкового кодексу від грудня місяця, які вступили в силу наразі з 2012 року, на сьогодні платниками збору за спецвикористання води є суб'єкти господарювання юридичні особи, філії представництва, відокремлені підрозділи та суб'єкти господарювання фізичні особи-підприємці. Але це так було, і така норма була в податковому кодексі і в 2011 році, і на сьогодні зміна в чому? Що згідно до змін податкового кодексу, які вступили в силу з першого кварталу 2012 року, платниками збору за спецвикористання є суб'єкти спрощениці, як ми їх називали, ті, які є на єдиному podatku. Такої норми наразі в податковому законодавстві не було. Тому я хочу запросити всіх платників, єдиноподатчиків, які мають в користуванні воду, які платять за спецвикористання води, які уклали договори з водоканалом на обслуговування і надання води в користування, прийти в податкову, задекларувати і заплатити податок до бюджету. Якщо говорити по податковому кодексу, то цей платіж розподіляється 50% йде до міського бюджету, тобто йде на наше з вами міське задоволення потреб на міський кошик та на міський кошик, і 50% йде до державного бюджету.
На виконання соціально-побутової програми.
Хочу також зауважити, що помінялись ставки по спецвикористанню води в зв'язку з змінами, які відбулись з першого кварталу. І зразу наголосити платникам, що збір треба подавати декларації, заповнювати двома рядками. Тобто по старій ставці та, що діяла включно по 12 січня, і по нових ставках, які діють з 12 січня, тобто з 13 січня і до 31 березня. Це от такі зміни, ну, дуже коротко, які відбулись по збору за спецвикористання води. А взагалі цей платіж дуже такий, він глибокий, дуже можна говорити про нього безмежно І дуже цікаві теми під час, от зараз я також прийшла з семінару, у нас був семінар про оподаткування. І дуже багато запитань від платників наших було по збору за спецвикористання води. І я зрозуміла, що їх такі та турбує правильність нарахування і сплати цього платежу до бюджету.
Користуються цією послугою. А от з приводу ставки чи тарифу ви сказали, от хто його нараховує? Це органи місцевого самоврядування, водоканал визначає, чи податкова інспекція, чи податковий кодекс.
Взагалі визначає ставку податковий кодекс. Нараховує виключно сам платник по ставках, які передбачені в податковому кодексі. Є окрема передбачена ставка за поверхневі води, за підземні води, за воду для використання виготовлення напоїв, для гідроенергетики, риболовства. Ну, купа, знаєте, просто безмежна кількість ставок по воді. Але наразі спеціальне використання води, але наразі наші платники, і, знаєте, ще можу зауважити, що під час платники путають, от, а в мене нема дозволу на спецвикористання води, тому я не можу бути платником збору за спецвикористання води.
І це є спеціальне використання води, так?
Дозвіл на спецвикористання надається виключно первинним водокористувачам. Це згідно Водного кодексу. Первинний водокористувач називається тим, хто забирає воду з водозабірника, тобто це є водоканал. А всі решта є вторинні водокористувачі, які, маючи дозвіл, маючи договір з водоканалом, і є платниками збору за воду по ставках, які зауважені в податковому кодексі.
Оскільки ми з вами, Галина Леонтівна, заговорили, ну, я би так висловився, про водяний податок, так?
Так.
Це, може, трошки банально звучить, можливо, неправильно я його, ну, я так, як журналіст його трактую собі, так? По-простому. От скажіть, будь ласка, чи повинні сплачувати тоді збір за спеціальне водокористування платники податків, які використовують воду лише для задоволення власних потреб, це для пиття або санітарно-гігієнічних потреб, ну, скажімо, це поліклініки, лікарні і тому подібне.
Ну, в податковому кодексі зауважено, що збір за спецвикористання води платять всі, так скажемо, всі юридичні особи і суб'єкти підприємницької діяльності. Але якщо є така норма, якщо ви, ну, наразі є бюджетна організація, бюджетна організація не платить, виключно для задоволення власних питних і санітарно-побутових потреб.
Тобто міська лікарня не платить за цей збір.
Тобто, грубо, якщо це є міська лікарня, вона не використовує воду для задоволення
Санітарно-гігієнічних потреб.
потреб на отримання прибутку. Тобто нема там столової, кафе, ну, якісь інших там, не знаю, платних послуг.
Ага. А їдальня для хворих?
Якщо нема, ну, їдальня для хворих не Не входить до розряду того, що отримання прибутку.
Не входить до цього розряду.
Це входить в вартість утримання хворих в лікарні, які фінансуються з міського бюджету. А власне, я кажу за такі, як кафе, де є, чи здають в оренду приватним підприємцям. Так?
Угу.
Власне, за це я кажу, значить, за цю воду, що здається в оренду приміщення, лікарня має платити на загальних підставах.
Зрозуміло, тоді таке питання, чи вважається вода, що споживається, скажімо, мешканцями гуртожитків, які знаходяться на балансі там, відповідно установ, а чи ця вода вважається такою, що її теж можна класифікувати по цій категорії для питних, так, і санітарно-гігієнічних потреб?
А та? Ну, знову ж таки, якщо гуртожиток, та, нема ні кафе, нема ніяких там таких кабінетів платних, то, відповідно, по податковому кодексу відбувається звільнення. Згідно податкового кодексу, гуртожиток, так, чи ЖЕКи також відносяться, чи приватні ЖЕКи, чи ОСББ, так, об'єднання співвласників, вони звільнені від оподаткування збором за спецвикористання води, але виключно в тих межах, які використовуються для задоволення потреб, ну, власно, мешканців, які живуть на певній території цього будинку. Тобто не є платниками.
Ну, ці запитання, як правило, формують наші слухачі, оскільки ми програму анонсуємо впродовж дня, і от теж от нас запитували таке: якщо приміщення орендується фізичної особи для здійснення господарської діяльності, мається на увазі там, надання стоматологічних послуг, або це є перукарня, установа торгівлі, магазини тощо, чи також потрібно сплачувати збір за використання води?
Мгм.
От такі категорії є.
Потрібно. Знову ж таки, якщо вони заключили договір, так, оренди на приміщення, якщо вони сплачують комунальні платежі, відшкодовують комунальні платежі орендарю, якщо вони заключили угоду з водоканалом, тобто з первинним водокористувачем на споживання води, вони є платниками збору за спецвикористання на загальних підставах. І це спецвикористання та їх не звільняє від оподаткування, тобто вони мають знати, що є такий платіж, бо, ну, переважно перукарні, так, скажімо, стомат-кабінети – це є підприємці, приватні підприємці, які проводять свою господарську діяльність і, відповідно, користуються спрощеною системою оподаткування.
Все це є спецвикористання води, так?
І от до нас теж останнім часом, в зв'язку з цими змінами, ми проводимо таку масову роз'яснювальну роботу і в інспекції, в залі для обслуговування платників, і, ну, по всіх можливих, неможливих таких каналах, що єдиний податок, ну, не підпадає під звільнення від оподаткування збором за спецвикористання води. Ви знаєте, от я навіть аналізувала, які можливі поступлення <clears throat> від цього збору до <clears throat> Бюджету. Зразу ми окреслили коло платників, що у нас наразі є по збору за спецвикористання в інспекції в місті Івано-Франківську біля 700 платників, ну, які є, які платять, недоїмки у нас по цьому платежу нема, тобто всі свідомі, всі знають, всі сплачують, ну, там не є такі великі суми, щоб їх просто не сплатити. Але з вводом змін до податкового кодексу, і коли вже спрощенці перейдуть в категорію платників збору за спецвикористання води, у нас буде біля 2000 платників. Це дуже великий мах роботи, який треба організувати, навчити і привчити до того, що вони мають подавати щоквартальну декларацію. Це є щоквартальна декларація, вона заповнюється наростаючим, тобто це за неподання декларації, ну, передбачено відповідні штрафні фіскальні санкції, які б я не хотіла, щоб наші платники, які...
Лякати не хочете ними, да?
Та, не хочу, перше, лякати, а по-друге, не хочу, щоб наші платники, за які ми відповідаємо, мій відділ, мої працівники, щоб наражались на таку небезпеку, як сплата додаткових таких непередбачуваних коштів до бюджету.
А взагалі то є терміни от сплати цього збору? До якого періоду треба його сплатити?
Є. Ну, це квартальна звітність.
А, він лежить в основі квартальної звітності.
Подається 40 днів, платиться 50 днів, але якщо, знову ж таки, припадає на вихідний день, це по податковому кодексу, це норма. Якщо припадає на вихідний день, треба заплатити напередодні. От за перший квартал граничний термін подання до 10 травня, а сплата, так як припадає на вихідний день, 20 число, то граничний термін до 18 травня. І от прошу так, щоб платники, які нас чують, не забули вчасно заплатити, тому що, знову ж таки, іде відповідальність. Якщо вчасно не заплатив, рахується пеня і штрафна санкція за несвоєчасну сплату зобов'язання.
А ця штрафна санкція йде автоматично, без нагадувань, без перевірок.
Нагадування є.
Ви все-таки нагадуєте.
Ми дзвонимо та платник. По-перше, як ми мобілізовуємо ці доходи до бюджету?
Як?
Платник задекларував, ми його мобілізували, знайшли, роз'яснили, він подав декларацію. В подальшому у нас відбувається робота, що ми, бачучи по термінах, що нема сплати, ми нагадуємо платнику. Ну, ясно, якщо у нас буде 2000 платників, це буде важко дуже всім нагадати, шановний, будь ласка, заплатіть. Тому, от, користуючись нагодою вашої передачі, хочу всіх платників запросити до подання декларації вчасної сплати. Якщо вчасно не заплатив, виникає зразу штрафна санкція 10% від суми недоплати і адмінштраф на двох посадових осіб. Це згідно податкового кодексу. Тобто, ну, не треба себе втягувати якісь такі додаткові зобов'язання перед бюджетом, як сплату штрафної санкції, адмінштрафу.
Тобто ж за звітністю першого кварталу вже треба звітуватися і по цьому збору, так? До 15 травня.
Обов'язково до 10 травня всі, та і в тому числі спрощенці, підприємці.
Давайте ще перейдемо до екологічного податку. Наскільки я розумію, він лежить в основі чи в рамках податкового кодексу, про нього почали говорити, власне, із введення податкового кодексу, як цей екологічний податок буде адмініструватися у цьому поточному році?
Ну, також відбулись зміни по екологічному податку. І якщо порівнювати з 2011 році, так, що у нас було, і на сьогодні можу сказати, що, ну, трошки спростилась сама система подання звітності і нарахування в плані кількості платників. Якщо в 2011 році у нас екологію подавали за стаціонарні джерела забруднення, тобто це котельні, генераторні, там зварювальна техніка, ну ті, що стаціонарне десь, ну, обмежено коло платників відповідно до отриманих дозволів, чи навіть, ну, без дозволів, тому що в податковому кодексі прописано, якщо нема дозволу, а є стаціонарний об'єкт забруднення, то зобов'язаний сплачувати податок по визначених ставках.
Це було обмежене коло платників.
Але у нас було стаціонарне та коло забруднюючих. Далі у нас йшли податкові агенти, це ті, що реалізували паливо на території нашої громади міста.
Це нафтобази, щось таке.
І третє, нафтобази, та нафтобази ті, хто реалізовував пальне. Нафтобази, заправки, от такі оптові фірми, які у нас завозили і проводили реалізацію. І третя група – це за збір за розміщення і утилізацію сміття. На сьогоднішній день по нашому місту я можу сказати, що тільки залишилось одне коло платників – це за стаціонарні об'єкти. Так як податкові агенти по паливу платять екологічний податок при ввозі на митну територію, так? Тобто у нас таких нема, у нас вони по суті відпали. Ну і збір за сміття, утилізацію відпав в зв'язку з змінами до податкового кодексу. І наразі от у нас залишилося одне таке коло платників, стаціонарні об'єкти забруднення, поміняли ставки, єдине, що можу сказати, також з введенням податкового кодексу пропонуємо заповнювати податкові декларації, вказуючи збір до 13 січня і з 13 січня по нових ставках. Збір помінявся, збільшився в середньому на 8,9%, тобто це треба врахувати при поданні звітності.
І от такі от зміни по екології відбулись.
Тобто у вас нема такої великої головної болі в зв'язку з екологічним податком.
Нема, відпало. По екологічному податку відпало, та.
Слава Богу. Гаразд, перейдемо до термінів подачі. Ми вже частково про це вже говорили. Терміни подачі, звітності з цих податків, про які ми, власне, говоримо, і зборів за перший квартал 2012 року. Чи готова податкова інспекція от приймати зараз цей вал податкової звітності, або що треба робити, аби не було таких черг, які завжди були, такого ажіотажу?
Ви знаєте, єдина порада для платників, чомусь всі платники у нас можуть прийти в останній тиждень подання звітності. І звітність, до речі, як по екологічному податку, так і по збору за спецвикористання води, вона така специфічна, така більше, ну, до технології відноситься. Знаєте,
Ну, оскільки там йде цілий ряд вихідних, то вони до вас точно прийдуть 10 числа.
ну, і тому я пропоную просто платникам ходити не в останні дні і не наражатись на те, що стояти в чергах, чекати свої черги і просто прийти заздалегідь, і ми допоможемо з задоволенням заповнити декларацію, підскажемо як.
Саме той день, коли буде вже піковий. Тобто вони можуть це робити, починаючи
Вони з 1 квітня.
зразу після Великодня, так?
Ні, вони можуть з 1 квітня подавати до 10 травня в будь-який день.
Зрозуміло. І будемо завершити нашу розмову, швидше за все, з земельними платежами. Що ваш відділ має от по лінії адміністрування земельних платежів, земельного податку, оренди за землю? Які показники? В тому числі за перший квартал.
Ну, давайте я от хотіла би зауважити, що якщо по платі за землю у нас відбувається постійне зростання надходжень до міського бюджету. Якщо десь іти в попередні роки, починаючи з 9 року, з 2009, 10 і до 11 року, у нас відбувалось постійне зростання в зв'язку з введенням нормативно-грошової оцінки землі. В середньому це зростання відбувалось там 135, 143% зростання, 185% зростання, тобто постійно йде у нас зростання до адміністрування.
До речі, Галина Леонтівна, в міській раді вже є ініціатива ще обмежити нормативну грошову оцінку.
Прошу
Є така ще зменшити.
зменшити.
Я не знаю, наскільки це буде законна дія з боку міської ради, оскільки нормативна грошова оцінка визначена певними законодавчими регуляторними актами.
Регуляторними актами, ну, справа в тому, що нормативну грошову оцінку можуть переглядати раз на 5-7 років. Так? Ну, тобто у нас, якщо був у восьмому році проведена грошова оцінка землі, то плюс 5, то 13-го року вже ми маємо право проводити нову взагалі грошову оцінку землі. Ну, наразі у нас 12-й рік, тобто з 13-го року можна вже таки, ну, кардинально взагалі поміняти нормативну грошову оцінку землі. Але
Була перша спроба торпедувати чи підірвати нормативну грошову оцінку нову останнім роком в п'ятого демократичного скликання депутатським корпусом, і зараз вже знов-таки є в міській раді, нуртують такі ініціативи, аби переглянути все-таки нормативну грошову оцінку.
Так. Ну, знаєте, її можна переглядати, але вона буде переглянута і з того часу, відповідно, вже не назад, же, ну, зворотньої дії закон не має, правильно, сили. Тобто з того часу, коли вони переглянуть, тоді будемо говорити про нову нормативну грошову оцінку землі. А наразі маємо те, що маємо. Ми маємо нормативну грошову оцінку землі, яка діє, яка вступила в силу і по якій ми давно вже працюємо з 2008 року. Але якщо говорити про поступлення, то за перший квартал у нас поступлення склали 11 мільйонів, ми виконали бюджетні призначення, міські бюджетні призначення. Якщо говорити про те, чи достатньо це надходження по платі за землю, чи є резерви по додатковому залученню коштів до міського бюджету по платі за землю, вони без виключення є і є над чим працювати, намагатися збільшити надходження по платі за землю. Але, знаєте, цей процес не може йти тільки від адміністратора, від податкової інспекції, від нашого бажання збільшити надходження до бюджету. Це має бути процес як від міської ради, як від виконавчої служби, виконавчого комітету, як депутатського корпусу, так відповідно і до ми вже йдемо як заключна ланка. Тобто нам передали, заключили договори, передали договори оренди, і ми їх адмініструємо. Ну, по-іншому не може бути. Тобто, наскільки міська рада і депутатський корпус працює, настільки нам передадуть договорів оренди, які ми візьмемо на контроль. До речі, якщо говорити за перший квартал, то по договорах оренди по юридичних особах міська рада нам передала наразі тільки 23 договори, які додатково до бюджету могли би додати в рік мільйон, в тому числі по новоукладених договорах оренди, тобто тих платників, які у нас взагалі не було ще платниками, а ми їх взяли до адміністрування. Це порядка десь 600 тисяч в рік. Це не є такі великі кошти, які би змогли забезпечити, ну, додаткове надходження до бюджету. Тому дуже б хотіла, щоб надолужили і швидше передавали нам договори оренди для адміністрування.
А от з приводу надолуження, як ви вважаєте, отут може цьому посприяти інвентаризація комунальних земель, яку задекларувала міська рада, от провести її в цьому році?
Ви знаєте, не то слово. І я знаю, що інвентаризація землі закладена промислової зони на Ребета Макухи. Ну, наскільки в мене такі відомості, може, щось помінялось.
А я би рекомендувала зробити інвентаризацію землі не так промислової зони, як центру міста, центральної частини міста, тому що у нас тут виключно є пам'ятки архітектури, так? Є магазинчики, є перукарні, є торгові центри, є будинки. Отут би зробити інвентаризацію і просто побачити дійсно, яка можливість до оподаткування площ, які ще не оподатковані.
Зрозуміло. Спасибі, Галина Леонтівна, що завітали на нашу радіостанцію. Я нагадаю нашим радіослухачам, що в програмі «Все про податки» брала участь начальник відділу місцевих ресурсних, рентних та неоподаткованих платежів управління оподаткування юридичних осіб Державної податкової інспекції Франківську Галина Преснякова. Вів програму журналіст Михайло Маланюк. Дякую за увагу. До зустрічі в ефірі.
Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, 17:10.